І можна тренувати своє тіло і мозок одномоментно. І помічаєте, що зараз думок нема. Думки зупиняються. Ви тут і зараз знаходитесь, ви відчуваєте своє тіло і помічаєте, що розум починає заспокоюватись. Ми відчуваємо знову своє тіло, і ми дуже присутні в тому моменті, коли я відпускаю м'яч, я в цей момент не відвлікаюсь на думки. Мені дуже важливо відчути, коли буде падати м'яч, і я ловлю його знизу. Розслабились, піймав. Дуже важливо внутрішньо емоційно розслаблятись, а зовнішньо бути наготові. Внутрішньо розслабляємось. Ми присутні в моменті, коли я відпускаю м'яч, відпускаю і хоп, і піймав. В цей момент пробудовуються нові нейронні зв'язки. Чим більше їх буде, тим краще. Ми починаємо покращувати своє сприйняття, свою реакцію, свою внутрішню рівновагу. У нас збільшується рівень енергії. Внутрішнє розслаблення, зовнішнє активні. Ця звичка допоможе протягом всього вашого життя, коли ви в тонусі, але внутрішньо розслаблені. І наша увага розширюється, ми перестаємо фокусуватись на м'ячику і починаємо хоп, ловити ось таким чином. Щоб ще більше зупинились думки, ми підкидаємо два м'ячі, і одна рука ловить зверху, а друга знизу м'яч. Ось таким чином. Тепер відчуйте, що відбулося з вашим тілом. Помітьте, що думки зупинились, вам зараз точно не до думок. І ясність з'являється завдяки цим вправам. Розум зупиняється. Ми помічаємо, що все помічаємо навколо себе, і ми центровані, спокійні і знаходимося в такій свідомості, але без зусиль.